Усім вітаннячка, малинка. Ну і пробіжимося ми по культурам, що вирощуємо, як, куди і що хотів би я виділити, як, так як я казав, що топу немає. Ось малина. І для того, щоб було розуміння, в мене теж не все гладко проходить і все так просто. Це мій косяк. Як думаєте, що я зробив? Як так могло получитись? Ну, але малина розвивається нормально, і її вилікуємо. І висота поставив понад шістдесят, близько вісімдесят сантиметрів. Е, мульчування, покривні ж вони культури. Вони не від захисту від бур'янів, а для того, щоб зберегти вологу. Ось їх основне призначення. Так само підвищення органіки. Проста культура у вирощуванні, складність тільки у збиранні, залежно від об'ємів. Злакові озимий ячмінь. Е, вирощую під замовлення для фермерів, які займаються тваринництвом. Чудова харчова цінність, поживні рештки залишаються на ділянці, дозволяють виправити ґрунт, підвищити е, органічний склад і біозахист, е, дотримання сівозміни і агрономії. Хороший попередник для гарбуза, і тут же ж обов'язково ще вирощую покривні культури, тобто сидерати для біозахисту ґрунту. Чому? Розповім на гарбузові. Гарбузи. Висока ринкова ціна насіння, хороший потенціал на врожайність. Складна культура у вирощуванні – це сорт. Після сходових гербіцидів, окрім протизлакових, немає. Дуже чутливий до забур'яненості і живлення, так само до показників кислотності ґрунту. При нехорошому спрацюванні гербіцидів або нехороших погодних умов можуть бути великі проблеми і висока затратність. Сапа буде аж гриміти. Чи я сапав? Ой, ще як сапав. Чудовим попередником будуть покривні культури, які створювали біозахист і накопичували вуглець у ґрунті. Такі ділянки набагато чистіші, набагато легше з ними працювати і кращі показники врожайності. І для простоти і складності у вирощуванні ось такий мій топчик. Малина на першому місці, злакові бобові на другому місці, а гарбузові на третьому місці. Чому? Пишіть.